Кожен день вчить нас нової форми стійкості. Ми продовжуємо працювати, допомагати одне одному, підтримувати тих, хто поруч. Події сьогодення доводять: український дух сильніший за будь-які бурі. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Низько схиляємо голову перед загиблим захисником Євгенієм Кочубеєм, якого сьогодні кременчужани проводжали в останню путь. Вічна слава герою! Сьогодні до міського палацу культури прийшли рідні, друзі та знайомі, аби віддати останню шану та попрощатися із загиблим захисником з Кременчука Євгенієм Кочубеєм.
Старший солдат Кочубей Євгеній Валентинович, 1985 року народження. Народився в місті Києві, проживав у місті Кременчук. Розлучений, мав доньку. Навчався в Кременчуцькому ліцеї номер 30. В військовій частині займав посаду навідник-оператор розвідувального взводу.
На жаль, 29 листопада 2025 року Євгеній загинув під час виконання бойового завдання по захисту України на Донеччині. Однак його хоробрість залишиться у пам'яті побратимів, які сьогодні проводжали полеглого воїна в останню путь.
Євгеній був мужнім чоловіком, просто надзвичайно багато роботи переробив, поранених виніс дуже багато. Тобто шкода, що він покинув нас. Він був дуже спокійним і таким жартівливим хлопцем.
У загиблого залишилися матір та донька. Пам'ять про Євгенія Кочубея житиме вічно. Слава Україні! Слава герою! Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кременчук продовжує отримувати важливу допомогу від литовського міста-побратима. До громади надійшли три легкові автомобілі, які вже найближчим часом почнуть працювати у різних сферах міського господарства та безпеки. Деталі розповідаємо за мить.
Вірним і надійним другом Кременчука є литовське місто-побратим Алітус. Звідти ми отримали три легкові автомобілі для потреб різних галузей. Одна із автівок працюватиме у сфері цивільного захисту, а саме забезпечення роботи пунктів незламності, облаштування укриттів, підготовка оборонних рубежів.
Від громади Алітуса просили передати вам цей автомобіль для того, щоб виконували всі завдання за призначенням. Дай Бог, щоб не знадобилась та робота, яку ви робите, але вона вкрай важлива, і наші партнери це розуміють і підтримують.
Також відомі й інші сфери, для яких призначені два автомобілі.
Ми говоримо про те, що одна з цих машин буде використовуватися в комунальному підприємстві «Турбота». Це допомога нашим пенсіонерам, одиноким людям, це допомога нашим героям, нашим захисникам. І один транспортний засіб ми передамо для потреб Крюківської адміністрації, для роботи з населенням, для роботи на території. Щиро дякуємо меру Алітуса Нерюсу Цесулісу, його раднику Пану Івосці, Алітуській гімназії, Алітуській поліклініці за передані транспортні засоби.
Паралельно наша громада працює із литовськими партнерами щодо розвитку інших гуманітарних проєктів.
Ми дуже вдячні нашим литовським друзям за постійну допомогу. Зараз вже є домовленість про передачу стоматологічного обладнання місту Кременчук, а також постільної білизни, яка буде використовуватися в наших потребах.
Ми щиро вдячні громаді міста Алітус, особисто меру Неріюсу Цесюлісу та його раднику Саулюсу Івошці за регулярну підтримку Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Наш наступний сюжет – це привітання для хоробрих, сильних та професійних захисників і захисниць до Дня сухопутних військ Збройних сил України. Увага на екран! Сьогодні в Україні відзначають День сухопутних військ ЗСУ. Свято тих, хто щодня тримає оборону країни на найскладніших ділянках фронту. Це воїни, які першими зустрічають ворога, ведуть бої у найгарячіших точках і, попри втому, небезпеку та постійний тиск, продовжують боронити українську землю. Сухопутні війська – це танкісти, піхотинці, артилеристи, розвідники та інженери. Саме вони забезпечують основу обороноздатності держави і виконують ключові завдання у всіх сухопутних операціях. З перших днів повномасштабного вторгнення ці підрозділи демонструють стійкість, витримку та високу майстерність, зупиняючи ворога і звільняючи захоплені території. Українці дякують своїм захисникам за мужність і непохитність, адже саме завдяки їм наша держава щодня наближається до перемоги. Привітав мужніх воїнів з їхнім професійним святом і народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: «Сьогодні ми вшановуємо тих, хто стоїть на передовій нашої безпеки, хто щодня бере на себе найважчі удари ворога і захищає країну в найгарячіших точках. Ваша мудрість, витримка і професіоналізм – це щит, завдяки якому живе та бореться Україна. Дякую кожному воїну, кожній військовій частині, кожному підрозділу за відданість справі, за силу духу, яка надихає всю країну». Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Бажаю вам міцного здоров'я, надійних побратимів, вдалих операцій і швидкого повернення до рідних домівок з перемогою». Про міцність і стійкість нашого війська свідчить і хоробрість українського президента Володимира Зеленського, який цілковито довіряє ЗСУ. Адже 10 днів тому Путін кликав журналістів подивитися, як в Куп'янську оточені українські солдати. Тож сьогодні Зеленський особисто приїхав до Куп'янська, де поспілкувався з українськими оборонцями. Президент був приблизно за 500 метрів від сірої зони, у якій ведуться бої. Саме на такій відстані знаходиться стела позаду верховного головнокомандувача.
Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів На фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці. Слава Україні!
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Минулої доби виникла пожежа у одній із квартир багатоповерхівки по вулиці Молодіжній. На місці події працювали усі оперативні служби. І поки причини займання встановлюються, деякі подробиці вже відомі.
12 грудня вранці до служби порятунку надійшло сповіщення про те, що виникла пожежа у квартирі по вулиці Молодіжній в Кременчуці. Рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини негайно прибули за вказаною адресою.
Рятувальники працювали в апаратах органів дихання та зору. Саме горіння відбувалося на балконі житлової квартири на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Пожежу було оперативно локалізовано та ліквідовано. На момент виникнення пожежі в оселі нікого не було.
Попри те, що господарів у квартирі не було, рятувальникам довелося евакуювати мешканців під'їзду.
Попередньо рятувальники евакуювали одну мешканку під'їзду разом з її домашнім улюбленцем собакою. На місці події працювали рятувальники у взаємодії з оперативними службами міста, зі швидкою, поліцією та газовою службою. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Фахівці Теплоенерго продовжують інформувати містян про нові правила розподілу оплати тарифів на гарячу воду, що набули чинності з 1 грудня. Під час виїздів вони роз'яснюють, чому індивідуальні лічильники стають ключем економії та прозорості, а також як мешканці можуть вплинути на власні платежі вже сьогодні.
Сьогодні фахівці комунального підприємства «Теплоенерго» вирушили до одного з мікрорайонів міста. Мета – проінформувати мешканців про новий принцип розподілу гарячого водопостачання, який почав діяти вже з 1 грудня. Відтепер увесь обсяг гарячої води, що потрапляє до будинку, розподілятиметься між усіма його мешканцями.
Попередній міжопалювальний сезон на вимогу закону про комерційний облік теплової енергії та водопостачання нашим підприємством всі вводи будинків гарячої води, розташовані на першій за насипу, були обладнані приладом комерційного обліку гарячої води. Вся різниця між показниками приладу комерційного будинкового обліку та сумою показників квартирних приладів обліку буде розподілятися на Споживачів, квартири яких не обладнані квартирними приладами обліку.
Індивідуальні лічильники – це не лише питання економії, а й спосіб навести лад у нарахуваннях. Коли кожна квартира має власний прилад обліку, мешканець сплачує виключно за те, що фактично використав. Це значно зменшує ризик появи боргів, які останнім часом накопичуються через значні нарахування.
По деяким особовим рахункам ці нарахування збільшились в 3-4 рази. З метою уникнення неприємних моментів, пов'язаних із збільшенням нарахування, просимо вас переконливо, не гаяти часу, придбати лічильники, встановити та передати їх на абонентський облік.
Встановлення індивідуального лічильника дозволяє контролювати кожний використаний куб, оптимізувати власні витрати та уникнути переплат. Це довгострокове рішення, яке допомагає не лише сьогодні, а й забезпечує фінансову стабільність на майбутнє. Фахівці продовжать проводити виїзні роз'яснення, щоб кожен мешканець отримав необхідну інформацію. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває обговорення головного фінансового документа на 2026 рік. Сьогодні містяни зібрались на громадські слухання, аби висловити свої пропозиції та зауваження до проєкту бюджету, який уже незабаром розглядатиме міська рада. Як усе було, бачили наші журналісти.
Уже незабаром міська рада ухвалюватиме рішення про бюджет Кременчуцької громади на 2026 рік. Аби врахувати всі зауваження та пропозиції містян, сьогодні, 12 грудня, провели громадські слухання. Загалом на них зареєструвалися 169 учасників. На початку заходу міський голова Кременчука Віталій Малецький, який головував на слуханнях, розповів присутнім про загальний стан справ із бюджетом громади.
Всі розуміють, що в країні війна, що є певні статті видатків, які ми повинні першочергово фінансувати. Це стабілізаційний фонд, в якому видатки на оборону, видатки на енергостійкість, на енергоефективність, на укриття, на цивільний захист, на питання, пов'язані з деякими моментами, пов'язані з внутрішньо переміщеними особами, з новими кременчужанами, житло, ремонти, виплати тощо.
Також керманич міста проанонсував плани Кременчука на наступний рік, розповів про масштабні проєкти, які, зокрема, передбачені у бюджеті.
Із значних проєктів, які ми хочемо і бачимо, це інсультний центр в лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, це в разі і після передачі нам діагностичного центру онкодиспансера з обласної ради до міста, продовження його, завершення його будівництва, наповнення обладнанням і подальша робота.
Це 45-й садочок в Крюкові, це завершення будівництва котелень в Крюкові, це питання, пов'язані з когенераційними установками для вироблення тепла і електроенергії для комунальних підприємств нашого міста.
Говорили про продовження ремонту укриттів у навчальних закладах, запуск нових тролейбусів на маршрути, будівництво житла для ВПО. Далі перед громадськістю доповіла заступниця міського голови, директор департаменту фінансів Тетяна Неїленко. Вона розповіла про показники бюджету, заплановані видатки і доходи, загалом про фінансове становище Кременчука в умовах війни.
Кременчуцька міська територіальна громада – це потужний промисловий та економічний потенціал, який є основою для формування нашої дохідної частини. Дуже важко спланувати, спрогнозувати і оцінити те, що ми вже маємо станом на сьогоднішній день, оскільки у нас органи державної статистики призупинили оприлюднення більшості статистичної інформації.
Після доповідей усі присутні могли виступити, поставити запитання або внести власні пропозиції до проєкту бюджету громади на наступний рік. Серед охочих був кременчужанин Сергій Полюхович, який наголосив на необхідності закласти в бюджет міста кошти на фінансування підприємницьких ініціатив наших військових та ветеранів.
Внести зміни до програми «Ветерани Кременчука 24-26» з тим, щоб включити в ці зміни заходи з підтримки ветеранських стартапів.
Узяв до уваги та прокоментував пропозицію міський голова Кременчука Віталій Малецький, доповнив секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко.
Сергію, ми внесли в програму, я вам про це казав, що ми внесли в програму пропозицію від робочої групи закласти ці кошти в бюджет 5 мільйонів гривень на 5 стартапів за умови створення двох робочих місць на кожному, Сергій.
Закладено.
Те, про що ми говоримо. Якщо це ви говорите кав'ярня, це значить, ну, два чоловіка мінімум має бути оформлено. Якщо це станція СТО, це два чоловіка мінімум має бути оформлено. Ми готові це фінансувати в розмірі 5. Будуть інші заявки, будемо далі збільшувати суму фінансування.
Або мільйон, а може 250, там 500 тисяч, залежно від того, яка буде напрямок. Думаю, що ми це впроваджуємо і з нового року, я думаю, що будуть вже і ініціативи. Якщо будуть заяви, будемо розглядати і проводити, як це ми робили вже. Є досвід проведення цих стартапів, конкурсу в тому числі.
Загалом у ході громадських слухань стали відомі подробиці фінансування сфери соціальної підтримки, а саме мобілізованих громадян, військовослужбовців та їхніх родин.
Ми збільшуємо виплати матеріальної допомоги нашим захисникам, учасникам війни з 1 січня. Всім збільшуємо, в тому числі пораненим, збільшуємо деякі виплати, пов'язані з підтримкою сімей загиблих. Крім того, в нас є наша з вами програма Цільової стипендії міської ради для дітей сімей загиблих. Це було 2 тисячі гривень на місяць. Зараз 3 тисячі ми вийдемо на наступний рік. Кожна дитина на картку буде отримувати ці кошти до досягнення повноліття від нашої Кременчуцької громади.
Наприкінці слухань громадськість одностайно підтримала проєкт бюджету. До протоколу проведення заходу внесли всі пропозиції кременчужан. Далі їх розгляне постійна профільна депутатська комісія і зрештою рішення про бюджет Кременчуцької громади на 2026 рік із усіма доповненнями винесуть на розгляд міської ради. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Менше сонця, одноманітна їжа та постійний стрес, і організм починає сигналізувати про нестачу вітамінів. Як запобігти зимовому авітамінозу та повернути собі бадьорість, дізнайтесь далі.
Менше сонця, холод, короткий день і постійні стреси. Саме через це взимку багато людей відчувають занепад сил, сонливість та часті застуди. Це можуть бути ознаки сезонного авітамінозу, а одноманітний раціон, характерний для холодної пори, часто не забезпечує організм усіма необхідними мікроелементами, зокрема.
Це вітамін Д, вітамін Д3, тому що дуже мало сонечка, вітаміни групи Б, тому що порушується робота шлунково-кишкового тракту внаслідок того, що ми дуже багато вживаємо солодкого, мучного, дуже стресуємо і дуже погіршується в нас сон. Тому раціон повинен бути повноцінним харчування.
Аби уникнути нестачі вітамінів в організмі, варто збагатити свій раціон сезонними та поживними продуктами. У холодну пору року справжніми помічниками стають цитрусові – яблука, ківі, хурма, різні види капусти, морква, буряк, гарбуз, також риба, яйця, цільнозернові крупи, горіхи й насіння.
Більше вживати теплого по аюрведі, а також це правильне харчування без додавання алкоголю, кофеїну і також великої кількості добавочних, як я кажу, препаратів, яких зараз дуже багато в стравах, які продаються в магазинах. Це консерванти, стабілізатори, барвники і так далі, тому подібне.
Також важливо пам'ятати про достатній сон, регулярну фізичну активність та прогулянки на свіжому повітрі, навіть у похмуру погоду. Це комплексно підтримує імунітет та допомагає організму легше пережити зимовий період.
У вагітних і у годуючих це в першу чергу, да, зменшується кількість вітаміну, а також у діточок ми знаємо дуже, особливо в зимовий період з настанням холоду і вірусів. Тому треба звернутися в першу чергу до фахівця, тому що підбір біологічно активних добавок повинен бути тільки індивідуальним після здачі аналізів.
Не нехтуйте власним здоров'ям. Якщо помічаєте втому, сонливість або часті застуди, краще звернутися до лікаря. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Навчитися бути поруч, чути, підтримувати й вести за руку тоді, коли це найбільше потрібно. Саме таку мету ставлять перед учасниками чотириденного тренінгу «Об'єднані наставництвом». Більше про це дивіться далі.
У Кременчуці стартував чотириденний тренінг «Об'єднані наставництвом». Навчання для тих, хто готовий стати надійним другом і безпечним дорослим поруч із дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Тренінг проходить у Центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» та організований громадською організацією «Молодіжна щаслива родина».
Дана ініціатива з наставництва ведеться нами ще з 2016 року, і ми, як громадська організація «Молодіжна щаслива родина», вважаємо це своїм одним із дуже важливих напрямків. Спеціалісти навчають бажаючих наставників, які готові взяти на себе це велике покликання і допомагати підтримувати дітей та підлітків.
У нас є також партнери, офіс «Діймо» і також координаційний центр з питань виховання дітей, центр соціальних служб обласний Полтавський, також є комунальна установа «Турбота», є департамент наш Кременчуцький і, звичайно, це наші наставники.
Протягом кількох днів учасники тренінгу вчитимуться основам психологічної підтримки, спілкуванню з дітьми з різними життєвими досвідами, а також методикам, які допомагають вибудувати довірливі стосунки. У програмі практичні вправи, обговорення та ситуаційні завдання, що моделюють реальні життєві обставини.
Хочу сказати величезну подяку всім тим, хто допомагає, підтримує наставництво в Україні. Це великий загальний тренд, і насправді в деяких містах вже дуже сильно розвивається. І велика подяка за таку довіру, тому що насправді перші кроки може бути до кінця незрозуміло, як це має відбуватися. Але насправді це загальносвітова практика. І дуже добре, що сьогодні і кременчуцька влада, і місцеві ініціативи, вони нас підтримують в реалізації цього проєкту.
Такі тренінги – це вклад у майбутнє дітей, які потребують не просто соціальної опіки, а справжньої людської опори. І кожен, хто приходить сюди, робить крок до того, щоб змінити чиєсь життя на краще.
Ми розпочали це тренінгове навчання і також запрошуємо, будь ласка, якщо є бажання стати наставником для дитини-сироти в інтернатному закладі, ви можете зайти на Фейсбук-сторінку громадської організації «Молодіжна щаслива родина». Там буде інформація і QR-код, посилання на анкету. Долучайтеся, ми раді вас вітати.
Саме така взаємна підтримка й формує міцну спільноту, де кожен маленький крок веде до великої зміни у житті молодого покоління країни. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чи не щоденно кременчужани досягають успіху у абсолютно різних сферах – у спорті, науці та творчості. Про перемоги народного ансамблю естрадно-спортивного танцю «Кураж» на Ukraine Dance Cup розкажемо далі. Днями відбувся чемпіонат Центральної України Ukraine Dance Cup. До заходу долучилися і вихованці народного ансамблю естрадно-спортивного танцю «Кураж» міського центру культури і дозвілля. Кременчужани здобули близько 30 золотих медалей у сольних, дуетних та групових виступах, та ще й вибороли колективне гран-прі.
Це були всеукраїнські змагання з сучасної хореографії в місті Черкас. Ми виїхали всім колективом, це близько 40 учасників.
Це від 3-річних до 24-річних. Ми взяли всі, що можливі нагороди. Також нас нагородили як самий рейтинговий колектив за перші місця, відзначили сольних учасників. Всім дівчатам подарували корони, діадеми, тому що вони королеви танцю. Також у нас хлопчики-солісти були відзначені солодкими подарунками.
Варто додати, що «Кураж» виборов ще й сертифікат на 1000 євро для участі у міжнародному проєкті, який відбуватиметься з 15 по 24 червня 2026 року у Болгарії. Самі ж учасники колективу із посмішкою на обличчі згадують про участь у змаганнях такого високого рівня.
Я задоволений цими змаганнями. Хочу сказати, повний зашквар емоцій. Везли дуже багато номерів, колектив дуже багато номерів віз. Особливо я віз 13 номерів, 10 групових і 3 сольних. Я зайняв перше місце по Acrobatic Dance. Дякую тренеру за такий великий успішний колектив.
Мені дуже сподобався цей фестиваль. Він був найкрутіший в моєму житті. Мені було дуже цікаво, яке у мене буде місце. Я отримала перше місце. Було настільки круто.
Вітаємо учасників і керівників ансамблю з чудовими результатами та бажаємо нових творчих перемог у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Улюблені хіти та допомога тим, хто нас захищає. Це те, що об'єднало сотні кременчужан учора на концерті «Калуш Оркестра». Як все було, розкажемо у наступному сюжеті.
Учора Кременчук отримав чергову порцію драйву та зарядився позитивними емоціями, які залишаться надовго. На сцені Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» з'явився неймовірний гурт «Калуш Оркестра». Виступ був не просто музичним шоу, це частина благодійного туру. Від початку повномасштабного вторгнення «Калуш Оркестра» не зраджують своїм принципам. Кожен концерт – це вклад у спільну справу.
Це тур, який мав вміщати все 80 концертів. Ну, і він, до речі, вже мав закінчитися. <laughs> Але ми все додавали, додавали, там трошки переносили, зміщували. Жоден наш виступ не обходиться без збору або без якогось лоту, що допомагає нашим Збройним силам України. Це точно більше 80 мільйонів, якщо я не помиляюсь, це вже близько до 100 мільйонів гривень нам вдалося зібрати з початку повномасштабного вторгнення.
Зібрані кошти спрямовують у підтримку лікарень, дітей, що постраждали від війни, і, звичайно, на потреби військових. Саме цей тур гурту присвячений допомозі Калуській бригаді.
В цьому даному турі ми збираємо на машини для Калуської бригади. А в загальному наші збори дуже різні.
Там, пам'ятаю, збори для очисні споруди для Херсонщини, для Херсонської лікарні, потім на різні визначні пам'ятки зруйновані, на лікарні, на дітей, постраждалих від російської агресії. Тому, типу, це не на якусь одну мету, а щоб допомогти скрізь.
Калуш Оркестра – це родина, яка живе сценою. У кожному виступі щирість, енергія та віддача. Соліст гурту Тимофій поділився, що музика супроводжувала його усе життя від самого дитинства, завдяки матері.
У мене мама бандуристка, викладач бандури, то вона з дитинства нема на кого там, наприклад, залишити, всі по роботах, і вона мене завжди брала в музичну школу. Я там то на барабані трошки, то ще на тому, то сопілочку взяв, пограв. І коли вже прийшов час вибирати після 9 класу, куди я хочу поступати, куди йти по спеціальності, і я такий, так, на баян я не піду, бо не хочеться носити його <laughs> тих 20 кілограм з собою постійно. Я думаю, от, сопілочка маленька, собі в карман поклав, пішов. І вирішив так піти на народні духові інструменти по класу сопілка. Ну, але в процесі цього я вже вивчав інші інструменти, мені хотілося все нового, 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 нового. І тому навчився грати на багатьох інструментах.
Кременчук із оплесками зустрічав кожну пісню гурту, адже усі вони безумовні хіти, які знають усі – від дорослого до дитини. У розмові з нами Тимофій звернувся до кременчужан із закликом триматись разом попри все.
Кременчужани, як і всі наші українці, всі слухачі, хто нас слухає, тримаємося купи, підтримуємо один одного, донатимо, підтримуємо наших хлопців, наших ЗСУ. Слава ЗСУ і слава Україні!
Вже незабаром Калуш Оркестра повернеться до Кременчука, тож слідкуйте за анонсами, аби не прогавити можливість почути улюблені хіти наживо. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Наші воїни – це серце України, що б'ється у найскладніших умовах, аби ми могли жити своїм життям. Ми дякуємо кожному, хто тримає рубежі, лікує поранених, рятує, підтримує і веде нашу країну до перемоги. Слава Україні! Слава її героям!